Нічний заплив – це нова робота відомої фабрики жахастиків та горорів Blumhouse Studio, які іноді випускають по три-чотири прекрасних роботи за рік, і при цьому дуже рідко падають нижче власно поставленої планки якості. Минулого року у цей самий час від цієї компанії вийшла непогана Меган, яка мені дійсно сподобалась. Вона була трешова, місцями ідіотська, і щось в ній було від чорної комедії у стилістиці дорослі ігри. Нічний же заплив – абсолютно інше кіно. Цей проєкт створений по малюваннях фільмів «Полтергейст», «Дзеркала», «Жах Амітвіля», «Сіністер» та «Окулус». Також тут присутній легкий, такий собі легенький вайб крутого містичного трилеру «Чорний телефон». Коротше, це точно не комедія, а фільм продає себе більше як якісний, атмосферний, містичний жахастик. І робить він це досить непогано. Одразу зазначу, що я бачив критику західну людей, яким цей фільм не сподобався, і цей огляд буде досить таким ризикованим, тому що мені фільм дійсно зайшов. Я не розділяю думку людей, які ставлять цьому фільму погані оцінки. На мій особистий погляд, це дійсно хороший горор, це не шедевр, це навіть не хороше кіно, це хороший горор. Є все ж таки різниця у горора, планка якості дуже низька. Ну а тепер поїхали.
Марко.
Історія тут буде розповідати про таємничий басейн, який починає купати у собі нову сім'ю, яка приїхала та шукає нового виклику після спортивної травми батька-бейсболіста. У сім'ї присутня також дружина, яка додатково є донькою колишнього військового флоту, а також двоє дітей – старшої сестри та молодшого пацанчика. І ось, як ви здогадалися, тепер вся ця сім'я у небезпеці, бла-бла-бла-бла-бла. Коротше, всі ми дивилися сотні жахастиків, тож сюжет тут я не хочу описувати. Тут більше працює вираз головне у поїздці – живі емоції, а не пункт призначення. І ось з цим у фільма все вийшло непогано. Я здивую багатьох, але знову ж таки мені сподобався цей жахастик від Блумхаусу. До перегляду я зовсім нічого не очікував від фільму і сподівався, що він не буде лайном рівня «Екзорцист Віряни» або «Черниця два». Я просто хотів подивитися нормальне кіно. І фільм знято не просто нормально, а дуже і дуже моцно. По-перше, він має досить гарно прописаних персонажів. Так, другорядних героїв тут особливо і нема, окрім азійської бабусі. Але ось з головними героями тут все нормально, звісно, з орієнтацією на жанр горор. Діти, що рідкість не бісять, мати не істеричка, привіт, ілюзія безпеки. Ну а батько поводить себе так само, як Райан Рейнольдс, коли був трішечки під впливом демона у жах Амітвіля. Тобто відіграє реалістично. Всі головні герої розкриті, на мій погляд, нормально. Можливо, є питання до доньки, але тут вже все опціонально. Також не було питань і до чеховських рушниць, які були покладені На глядацький зір на початку та середині картині. Багато з них можна і вгадати, але пару сюрпризів все ж таки було навіть для мене. Коротше, це були такі собі кіндери-сюрпризи. А ось мої кіндери-сюрпризи є всі спонсори, бо ви красиві, елітні та про вас мріють всі люди. Особливо подяка Ярославу Левченко, Звероїду, Павлу М, а також супер подяка Миколі. От ви прям супер. Дякую також всім, хто донатить і є спонсором на Ютубі. Ви просто найкраще. І я знаю, про що ви подумали. Басейн? Серйозно? Але я вам так скажу. Не треба думати, що якщо басейн всього п'ять на п'ять метрів, то творці ніяк не покажуть його цікавіше та не торкнуться другого дна. Скажу так, на стадії трейлерів я сам думав, блін, це лише басейн, що там страшного? Там же поряд є стінки та сходи, як там можна здивувати щось, як можна налякати чимось. Але творці в той же самий час у трейлерах не показали найцікавіше, повірте мені. Моменти з водою взагалі зняті досить професійно і одночасно зрозумілі для глядача. Так, деякі скрімери все ж таки присутні, але вони не стають у голові страху, а все ж таки пропонують більшу атмосферу, аніж пару секунд «Йоп твою мать». Коротше, ви зрозуміли, скрімери. Ну а сам демон, мені, мені він сподобався. Трішечки смішний, але ось його здібності прям круто. Схожа фабула була у тогорічної посмішки, точніше у фільмі дві тисячі двадцять другого року, тому що вже дві тисячі двадцять четвертий. Але у цьому фільмі все набагато цікавіше, бо Блумхауси вміють створювати не фальшивий, а саме справжній світ з масовкою та вірою у те, що все це може бути і у нашому житті. Ті ж закляття жінка у чорному, черниця чи кукла Анабель такого не вміють. Там сприймаєш це як темну казку, а не реалістичний горор. Не говорячи вже про погані приклади, як, наприклад, «П'ять ночей у Фредді». Тож я залишився під приємним враженням від картини. Це точно не шедевр на роки. Як, наприклад, теж «Перше закляття» або крутий неогорор, як говорить до мене, або воно слідує за тобою. Але це формула, яка виконана досить якісно і має у своєму складі пару цікавих ідей та моцну фантазію творців. І вона дійсно працює. Я обожнюю жахи, які беруть саме атмосферою, а цей фільм саме з цієї категорії фільмів. Дуже раджу. Що ж до оцінки суб'єктивності, то тут камінь часу цілком, камінь простору половинка, камінь реальності половинка, камінь розуму половинка, камінь сили ні, але половинка також йде до каменя душі. З урахуванням того, що зараз у кіно не дуже і багато цікавого, я все ж таки рекомендував вам подивитися у сторону саме цього горору. Він йде усього півтори години, розкриває і закриває всі питання, а також залишає приємний посмак.
І думки, коли ж там наступний фільм Блумхаусів. А це вартує багато. Дякую за ваш час, буду радий лайку та коментарю цьому каналу та основному каналу Твоє кіно. Не забувайте, що у басейнах ми можемо плавати, як і дивитися кіно, завдяки тільки нашим Збройним силам України. Тож допомагайте нашій армії. Напишіть, що ви думаєте про цей фільм, і головне, бережіть себе і нічно запливнайте.